Доброго дня. Сьогодні прийшли саджанці. От, зараз виконую їхню розпаковку і майже одразу виконую висаджування, тому що вже завтра перший робочий день. Чекати вже немає як. Продемонструю якість, а потім, звичайно, дам дані про виробника цих саджанців. Тут має знаходитися два сорти технічних виноградів: Зігеребе та Піно Грі. Чому Зігеребе? Тому що є певний дефіцит матеріалу для виробництва вин із залишковим цукром. А враховуючи, що Зігеребе — це сорт мускатний, тому залишковий цукор збереже ці мускати, що в принципі досить непогано для десертних вин. Коренева досить, не досить добре, а дуже добре. Що буде з приростом? Ага. Значить, Зігеребе кореневласні, Піно Грі прищеплені. Коренева, бачимо, що вона в тирсі, тирса волога, з неї от прямо вона насичена водою. Я думав замочувати ці саджанці, бачу, недоцільно. Так, раз, два, три, чотири. Ну, здається, кількість та, що замовляв. Виробник саджанців Приходько Олександр Іванович. Я вже розповідав, що у мене певна кількість виноградів саме від нього, або у вигляді саджанців, або у вигляді лози, яку я потім сам корінюю. Ну, взагалі, відсотків 80 виноградів в мене посаджені саме із виготовлених зелених саджанців. От. І бачите, у випадку із привитими сортами Тут є нюанс, що мені не подобається. Це саме оця відстань. Вона біля 30 см. От. А враховуючи, що я буду залишати приямок 15-20 см, то тут йдуть певні особливості стосовно орієнтації самого саджанця. От. Таким чином, що оце місце має виходити із рівня мінус 20 умовно. Мінус 20 відносно поверхні ґрунту. Ну, зараз все буде видно. Це продовження згодом. Значить, виконав я висаджування саджанців винограду. Формування буде на піввіяло, одностороннє віяло. Оце той прийом, про який я розповідав. Після пролиття водою цієї ями рівень ґрунта в ній зменшився приблизно до запланованих мною 20 см нижче рівня ґрунту. От. І зміщенням відносно ряду, це для вкривання. От. Ну і прийомок, зрозуміло, для покращеного вкладання майбутніх рукавів на поверхню землі. Тут у нас зігереба, кореневласні, тут піногрі, прищеплені саджанці. І зараз в двох місцях я покажу, яким чином я виконую висаджування саджанців. Там є нюанси, які залежать від того, якої величини штамб у саджанця. Тут є два незаповнених місця. Я їх зараз виконую висадку. Висаджування. Дивіться, чим відрізняється кореневласний саджанець від прищепленого? По-перше, це висота штамба. Дивіться, вона більше ніж в два рази є різниця прищепленого. От. І оцей параметр мене не влаштовує. Оцей. От саме такий саджанець, він максимально мене задовольняє. У ньому я укоротив кореневу систему, ось вона. От. Саме такої довжини її вистачає. І для того, щоб розташувати кореневу систему, правильно її зорієнтувавши, то треба вкоротити його. Навіть вистачило б і 3 см. Якби я весь корінь обрізав на 3 см. Цього б також було б досить. От, спочатку проведу висаджування зігереби, це цей ряд. А, до речі, зріз Зелений. Видно. Ну, саджанець відмінної якості. Так, і тепер треба розуміти, що цей саджанець потрібно буде зорієнтувати так, щоб ці два пагони, які будуть дозволені ріст у першій вегетації цього року, вони виходили у бік шпалери, от, мали гострі кути виходу відносно поверхні приємка, щоб вже ці перші рукави основні, вони вже були завчасно так би приучені до того, що їм прийдеться лягати на землю. Ну, відповідно до цього, саджанець можна орієнтувати в такому випадку, що це буде, що потрібно орієнтувати, що це місце п'ятка буде знаходитися на відстані 35 см відносно поверхні ґрунту. От. Ну і бажано це місце також, щоб воно було на деякому заглибленні відносно поверхні ґрунту. Зараз я покажу. От таким чином я його буду орієнтувати. От. Видно, що отак мені його бажано зорієнтувати. Значить, в цьому місці я виконую відбір ґрунта. Ґрунт вже доволі пухкий, хоч і пролитий водою. Проливати саджанці після посадки я поки що не буду, тому що вологи тут доволі багато. Отаке розташування мені подобається зараз. Саме таке ось. Оце мінус 20. Цей приріст буде близько до приємка, також на глибині 20 см. І це добре. Єдине, потрібно зорієнтувати значить, розташування коріння таким чином, щоб воно не загиналося догори. От. Ну, дещо ущільнюємо землю біля коріння. І досипаємо землею. Видно, що Однорічна частина приросту, от дивіться, знаходиться на глибині 20 см. І всі рукава, які будуть виходити з цього місця, вони будуть виходити з заглиблення. От, і це дуже добре при укривній культурі ведення винограду. Я багато бачив прикладів, коли люди, не розуміючи фізіологію винограду, коли просто орієнтували його вертикально вгору, штамб був високий, і цей приріст вже він знаходився вище поверхні ґрунту, а тоді, значить, рукава ще знаходилися вище. І в прикриванні був такий гробиль, який, ну, дивіться, він проти цих варіантів він кардинально відрізняється. Все, на цьому припиняю поки. Перейдемо до іншого варіанту. Так, прищеплений саджанець. Кажу, для мене це недолік, оцей параметр штамб. Це свідчення того, що цей, в принципі, саджанець, він не придатний для невкривних форм ведення. От, там, де виногради, ну, південні регіони, то я розумію, чому саме він так виготовлявся. От, для мене було б краще, якби оця прищеплена частина виходила, скажімо, отак з середньої частини, щоб аналогічно було до кореневласного саджанця. От, а значить, потрібно її орієнтувати так, щоб це місце було на мінус 40, а місце виходу прищепи було на мінус 20, також виходило із поверхні приємка. А значить, таким чином потрібно буде його орієнтувати під значним кутом, цей саджанець. Не так, як звикли ми, а майже отак. Також окоплюється земля досить просто, вона дуже рихла. Олександр Іванович прислав саджанці, саме кореневласні, вкорочений приріст прищеплений. Тут 4 бруньки, тобто обрізати нічого я не буду. Намагання здобути дві точки росту на початку вегетації. Ну, я думаю, тут вони почнуть рост у всіх чотирьох місцях, але виберу дві кращі. Так, ну і що тут? У мене тут є шпалера. От. І мені потрібно приблизно отаке місце. П'ятка на глибині 40, а прищепа на глибині 20. Отаке місце мені подобається. Зараз.
Коріння не повинно бути загнуто. От в чому недолік високого саджанця. Він займає майже всю площу викопаного приємка. Мені це не сильно подобається. От. Але діватися не буде. Так і буде. Все. Оце місце. Ці чотири бруньки знаходяться на поверхні самого приємка, а до поверхні землі ще 20 см. І саме ці кути, вони знову будуть гострі. Можливо, я навіть тут ще зроблю певний відбір ґрунта, для того, щоб під більш пологим кутом це все в мене воно виходило. Все, висаджування виконано. До краю шпалери в мене ще залишається 1,5 метра. Звичайно, було б краще, якби ще було зміщення ще подалі. Можливо, я зараз його пересаджу, цей саджанець. Да. Не подобається мені. Прийдеться переорієнтовувати. Чому? Тому що з'їло велику частину приямка і велику частину відстані. Значить, потрібно щось по-іншому робити. Якось по-іншому зараз. Це недолік високих штамбів. Можливо, так. Може, як я. Возмущався саджанця цього. Бачите, я його впритул до стінки ями вимушений для того, щоб дещо віддалити його від краю шпалери. Певні були дискусії стосовно того, яка висота чубука доцільна там для того ж самого зеленого саджанця чи чорного саджанця, різниці немає. Так от я ще раз кажу, оце приклад саме того, чому в мене така позиція. Довгий високий штамб для укривної форми.
Або ж тоді копати великий приямок, велике посадкове місце, але це зайві фізичні затрати. Ну, отак. Да. Так і буде. Так, ну, ще раз я покажу результати саме привитих кущів. Загальна кількість саджанців 22. За підготовлених місць висаджування відбувається швидко, буквально 5 хвилин на саджанець. В такому стані воно і залишиться. Прогрів кореневої системи для саджанця буде відбуватися більш ефективно, тому що відстань від поверхні приямка до кореневої системи вона вже незначна, прогрів буде відбуватися, земля стане теплою, ріст буде активний. Потім у червні місяці я ці приямки замульчую після прогріву ґрунту органікою, листям. Десь прошарок буде сантиметрів 5. Там одразу з'являться черви. От, вони зроблять цей ґрунт повітря проникним, коренева система буде дихати. Тобто все буде добре з цими саджанцями. Все, дякую за увагу. До наступних відео.